Він не міг повірити, що у його рідній, мирній європейській країні у двадцять першому сторіччі розгориться найкривавіша війна сучасності. Але його не лякали ані багатотисячне військо противника, ані їхня техніка та репутація нібито другої армії світу. Тож він ще школярем почав готуватися до того, аби вдягти однострій та зі зброєю у руках покласти край цій ганебній війні Російської Федерації проти України. Ім'я йому Данило Колеснік. Він нацгвардієць.
Данило Колеснік, нацгвардієць військової частини тридцять одинадцять. Початок російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому застав у підлітковому віці. Відтоді чекав на своє повноліття, аби служити та захищати неньку Україну. Зрештою, так і сталося. У вісімнадцять Данило вступив до лав Національної гвардії, а у дев'ятнадцять років Данило потрапив до Маріуполя, який відчайдушно обороняв під час перших місяців повномасштабного вторгнення.
Професію військового я хотів ще з дитинства до повноліття. Мені подобалась ця справа. Внаслідок подій, які сталися в дві тисячі чотирнадцятому році, я не міг бути байдужим до того, що відбувається в країні. Я хотів бути якимось чином причетним, корисним, не просто стати військовим по якимось радянським стандартам, а дійсно спробувати знайти професійний підрозділ, стати професіоналом. Очікування від армії. У мене не було ніколи завишених якихось очікувань. Я знав, що армія – це не ідеальна структура, там люди найрізніших сортів, тобто там люди різних класів, різних ідей, так сказати, різних принципів. Головне знайти спільну мову з командуванням, щоб воно було зацікавлене в справжньому розвитку солдата. Коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, я був взагалі дитиною в школі, ну, мабуть, п'ятий клас це був. От. Єдине, що я міг робити, це спостерігати за подіями там, з телевізора, з інтернету, як починалося АТО. І ну, ці теми мене вже цікавили, тому що я не розумів, як може відбуватись війна в Україні, коли я все життя ріс в такій миролюб... миролюбивій країні. А коли вже особисто я застав бойові дії двадцять четвертого лютого в місті Маріуполь, е- мені було дев'ятнадцять років. От. Коли я підписав контракт в вісімнадцять, ну, я розраховував, що може все статися. Я з цією е, якби, З, з цією думкою я йшов в армію, що я, ну, побуваю в бойових діях, і краще буду це я побуваю в них, ніж якась неготова людина, якась е, призвана, мобілізована, у якої немає бажання, яка не є професіоналом. Вот. Я не кажу, що я суперфахівець в військовій справі, але я до цього завжди йшов. Те, що я вивчав цю професію в майбутньому, в процесі бойових дій мені це неодноразово знадобилось.
На захист Маріуполя Данило став під час ротації на початку лютого, ще до повномасштабного вторгнення. Події, які вказували на велику війну, розгорталися на очах в наших захисників.
Те, що війна почалась, повномасштабна, нас, в принципі, це не здивувало так сильно, можливо, як цивільних. Ми, ну, здогадувалися, що вона почнеться, бо ми люди військові, ми бачили новини, ми бачили скупчення техніки російської на кордонах. А, ну і коли почалась війна, це я дізнався з телеграм-канала, е, як і більшість інформації, тому що на початку війни через велику кількість дезінформації, хаоса, е, більшість новин ми, ну, якби самі в інтернеті знаходили. От. Відчували, ну, в той момент ми відчували перші години, ну, особисто я, е, якогось страху, так сказати, не було. Було більше лякало невідомість, що буде, ну, в найближчі дні. Е, і якби ці страхи оправдались, бо, ну, сталося найгірше, що ми попали в оточення, якби цього там не хотілося. Було дуже неочікувано, що зі, з боку Запорізької області, з Бердянська, Бердянського напрямку, ну, до нас зайдуть майже без якихось боїв. Маріуполь – це не є моїм рідним містом, я там в житті взагалі другий раз був. Це далеко від мого дому, від Кривого Рогу. Але мені не грає ролі, яке місто я буду обороняти, чи це Харків, чи Маріуполь, чи Кривий Ріг. У мене не було такого, що е, поверніть мене в Кривий Ріг, бо я хочу додому. Е, нам сказали, що ми будемо обороняти Маріуполь, ну, ми були до цього готові. Особисто я не вважаю себе якимось героєм, я просто робив свою роботу, і е, є багато прикладів моїх побратимів з, із моєї частини, і взагалі з інших е, військових, які я знаю. Вони робили дуже великі кроки, там вони е, Знищували декілька одиниць бронетехніки. Напрягав момент, що по нам працює абсолютно вся, весь військовий потенціал Росії. Це і, і, і корабель, і авіація, і артилерія, і різні системи артилерійські. От. Ну, я завжди вважав, що літачок – це, мабуть, найгірше, що може бути, бо ну, це такий психологічний ще фактор, що літак літає, і якби у нього важке озброєння. Ну, але насправді гірше сто п'ятдесятидвоміліметрової артилерії, ну, мабуть, нічого не існує. Бо вона постійно падає, от, вона, ну, тисячі снарядів падають. Літачок – то таке, можна сховатись. От. Ми до цього якби звикали, якби люди адаптуються до будь-яких е, неприємностей, дискомфорту. Ну, ховались, відстрілювались.
Говорячи про побут у оточеному Маріуполі, Данило згадує легендарного сталкера. Немов у цій комп'ютерній грі, у перервах між бойовими зіткненнями захисники впорядковували своє продовольство.
Ми з хлопцями, ну, кожен зробив собі такий міні-схрончик, міні-запас. Ми, я туди поклав енергетик в нього, так сказати, на чорний день. Ну, якщо можна це так назвати. Енергетик, декілька банок тушонки, якусь консерву. От. І ми хотіли це, коли вже прям взагалі галяк буде, або під кінець там якихось вже, коли вже, ну, все. Хоча кожен день і так нагадував, начебто вже гірше не може бути. Ну, скільки, ну, тим не менее, наступний день наставав і <laughs> всі ці події продовжилися. Я думав, вони безконечно будуть. І в цьому рюкзачку в мене був енергетик, тушонка. І, к сожалению, я його так ніколи і не розпакував, і нічого не спробував, бо, скажімо так, погана російська ракета попала в ту кімнату, де був рюкзак. І добре, що мене там не було, але рюкзак, рюкзак, телефон і всі припаси згоріли. І чим більше проходило днів оборони міста, тим менше ставало їжі. Тобто, ну, старалися розраховувати з перспективою на майбутнє, щоб залишались якісь припаси. Хлопці холоднокровно працювали і, ну, мотивація була. По побуту було складно, ну, це не секрет, що в Маріуполі було складно абсолютно совсем. З харчуванням, з боєкомплектом, з їжею, з просто гігієною. Тобто за весь час я там декілька разів в мене вийшло, ну, два-три рази просто, так сказати, скупнутися там, і, ну, голову салфеткою протерти, тобто <clears throat> з цим були складності. Ну, це було не першочергове. Першочергове, звісно, це якби здоров'я, ну, їжа там якась, можливо. Загалом наша військова частина Криворізька В повному обсязі виконала свій обов'язок. На даний момент багато наших військових в полоні залишається, вийшло насправді дуже мало. Ми, я всіх чекаю хлопців, з якими я проводив там, можна сказати, найважливіші події в своєму житті. Е, багато загинуло, і, і ну, наша задача пам'ятати їх, робити все для того, щоб ці імена не були забуті.
Бойовий дух солдатам підіймали добрі звістки з рідного міста. За сотні кілометрів від дому вони розуміли, що у цей момент своїми тілами фактично прикривають близьких людей та населені пункти, над якими майорить синьо-жовтий стяг.
Стосовно зв'язку, в Маріуполі це була насправді рідкість. Не завжди виходило зв'язатись з домом, з рідними, з друзями. Але коли випадала така можливість, в першу чергу дізнавались, як батьки, як місто, взагалі новини по країні, який стан зараз. От. І коли ми дізнавалися, що місто, в принципі, готове, що ворог не почав, не прорвався так далеко до міста, це давало мотивацію, що Кривий Ріг вистоїть, і ми свою задачу теж виконаємо, що ми не дарма тут, що ми тут допомагаємо іншим містам, іншим областям, стягуючи на себе велику кількість батальйонно-тактичних груп ворога. Окрім Маріуполя, завжди турбувала інш, інша частина країни, рідне місто, інші напрямки. От. І коли ми дізнавалися, що в принципі все більш-менш під контролем, особливо вдома, то це давало нову мотивацію, надію і ну, відчуття, що ми тут потрібні, що краще ми зупиняємо ворога тут, в Маріуполі, ніж будемо його вже зустрічати вдома.
Переживши найзапекліші бої у Маріуполі та російський полон, повернувшись до рідного міста, Данило знову став у стрій, аби разом із іншими захисниками та захисницями наближати День перемоги України.
Разом з нами в Маріуполі було багато жінок, які на рівні з нами виконували наші бойові завдання. І я дякую кожному і кожній, кожному захиснику, кожній захисниці за їх роботу. Сьогодні вони всі продовжують боротися за нашу перемогу. Слава Україні!